Toyota, управляй мечтой. Наскільки денег не ламається Toyota? Да? Там всі кажуть, що Toyota не ламається, самий надіжний автомобіль у нас. Значить, це у нас 70-ка 2018 року, 2,5 двигунчик, в машинці 100 тисяч пробігу тільки, 100 тисяч пробігу. І вже тут у нас ремонта по ходовій частині на 33 тисячі гривень. А що ми робимо? Міняємо аморти передні. Бачите, в оригіналі амортики у нас будуть стояти. Значить, ремкомплекти амортизаторів, пильнички, отбойнички, майже все в оригіналі. Значить, подушечки у нас, точніше, опорні подшипнички у нас теж в оригіналі. Стоечки стаба плюс також міняємо. Значить, стойки стаба, розвал, там ще у нас будуть деякі діагностички по комп'ютерні. Але от дивіться, 100 тисяч проїхала Toyota і вже заміна передніх амортів. Ну, скажіть, як, ламається Toyota чи ні? По-моєму, VAG від'їжджає більше.